Готель Жорж. Площа Галицька. І особисті зебри Петра Олексійовича. На цей раз Петро Олексійович всіх розважає зебрами. Бачите, неможливо зробити фотографію, щоб не потрапила назва магазину Петра Олексійовича. Ні, можливо, зараз ми так цих зебр зробимо зблизька. От. Є зебри без магазину. І ці зебри теж без магазину потрапляють в кадр. Ну, по крайній без назви, по крайній мірі без назви магазину. А йдемо в центр. Це обідня пора. Ну, мала би бути обідня. 14:14. Навіть 14:15 і вже осінь. Пацан так на нас їхав, ну я ж здалеку стояв. Пам'ятник Данилу Галицькому. І вулиця Галицька, по якій багато хто заходить в центр. Ну а так прийнято. Всі, хто їде особливо з Сихова, з того боку, <clears throat> заходять з цієї вулиці. Туди вулиця князя Романа, ми там ходили. Давайте на короля Данила подивимось. Підемо собі в центр. І на Галицьку. А звідти, відповідно, до площі Ринок дійдемо. Як я кажу, трошки денних відео. Вдень в центрі Львова теж цікаво. Осінь, спека триває більше 30 градусів. А, тут така діляночка, що людей не дуже є, можна місто роздивитися. А й гарно заходимо по сонцю, не завжди є можливість так по сонцю зайти. Хотів сказати, цей хлопець роками десятиліттями грає, то не той хлопець, то інший хлопець на тому місці тепер грає. Це дитина тепер грає. Братів рогатинців.
А, при такому освітленні Львів шикарно виглядає. Справді дуже хороша пора для зйомки, я маю по світлу. Власне, по світлу. Блін, тут треба обійти, я не знаю, як обійти. А в денну пору не видно, до речі, черги за морозом. Я про файні льоди. А ми вже майже на площі Ринок. А, сьогодні заповнена, бачите, піцерія. Обідня пора. Людей багато в такий час. А в той бік, знову ж таки, площа Ринок. Ратуша. А ми продовжуємо рух площею Ринок на вулицю Галицьку. З вулиці Галицької на вулицю Краківську. Трошки по світлій сонячній стороні пройдемося. О, цей чоловік іде в зеленій футболці, це водій електромобіля екскурсійного. Прогулюється персонаж мультиплікаційного фільму. А, на сонечку зовсім інший вид. Хоча це така погода, що і в тіні буде гарний вид. От подивіться, ми зайдемо в тіні. Як на мене, якість зйомочки зовсім не знизилася, правда? Ну, хіба трішки. Хіба чуть-чуть.
Йдемо на Краківську. Знаєте, Львів розкішно виглядає. Чим вам не площа Сан-Марко у Венеції? Шевська?
Тримайте.
Дякую, дякую. Ну, п'яна вишня знову починає потрошки заповнюватись. Треба пропустити людей, іноді треба обігнати, іноді треба пропустити. Краківська. Та реально краса, я йду. Ха-ха-ха. Теж дівчата гарно відповіли, вона їм тримайте стрічку, вона каже, ми місцеві, ми не лохи з Києва. Правильно, правильно. Ай. Вулиця Краківська. Зараз завершиться. Треба буде кудись повертати. Мабуть, на Лесі Українки повернемо. А, і така популярна, не знаю, чи ви чули, така з 90-х популярна музичка грає. Ну, от такий перший день осені. Сподіваюсь, зможу вам викласти в інтернет цю прогулянку ще в перший день осені, ще сьогодні. Давайте вже тоді на Лесі Українки повернемо вже. Зробимо таке коло.
Взагалі дівчата, які потрапляють на відео, поділяються на два типи. Першим подобається, що вони потрапили на відео, а другим дуже подобається, що вони потрапили на відео. <laughs> Ой. Сьогодні багато вже першокурсників в центрі, тобто центр заповнений за рахунок студентів, за рахунок першого курсу, який приїхав відірватися.
Ну, ми скинути
А, я вже казав, перший день осені у Львові, от він такий. Насправді сонячний, теплий. Погода. Погода дуже і дуже сприяє. Тут і вірменський дворик, та давайте перейдемо вже так. Трошки гак зробимо. Ну, щоб якось інакше було, щоб щось нове, щоб щось цікаве побачити. Тут Параджановий портвейн дворик.
Батурин, козацька столиця гетьмана Батурин.
Провулок Парадж. Вірменський дворик. Львів Шимон Пивс.
Або на англійській, або на якійсь іншій, або на вірменській.
Тепла, сонячна, класна погода. Ну, а раз перший день осені, я вам трошки довше відео дам. Щоб можна було більше насолодитися Львовом. Не буду шкодувати плівку. Вірменська. А з Вірменської повернемо на Друкарську, вийдемо на площу Ринок. Покрутимо кола ще трошки. Бачите, ще ресторани не дуже заповнені. Газова лямпа, пташка. А, Вірменка популярне місце, бачите, вірменці люди є. І вранці. А, йдемо на площу Ринок. Повернемо.
Как сказать, проще сказать, что мы везде.
О, дивіться, яка вивіска є. А, я вам покажу ближче. Це щоб русські боти написали: "Поляки уже зашли". Хе-хе-хе. Там далі ще така, та тут на цій вулиці, ну, раніше справді. Колись вулиця мала назву, от бачите, це теж Гродзіцьких 1. Але нічого поганого того нема, що на вулиці Друкарській збережені і історичні таблички. Ой. І знову площа Ринок. Ратуша. Ще не заповнений атлас. Та й сама площа Ринок ще не дуже заповнена. Пальми. Краса, цивілізація. Пара гарних вишиванок ліворуч іде. А, тут макет міста Львів. Ми його вам показували, зараз не будемо підходити дивитися. Чи може треба було підійти ще раз подивитися? Ай. А, неділя у Львові. Це час, коли тут. Ну, останнім часом, знову ж таки. Це час, коли останнім часом тут більше львів'ян. Львів'яни, як я кажу, ближні села. Туристів обмаль. Туристи більше в суботу є. Ну, це якщо є. Їх не дуже є останнім часом. А, це ми вийшли, бачили, вже майже повне коло зробили. Ми тут йшли недавно з вами. Ще дійдемо трошки далі до кута площі Ринок. Будемо завершувати серію.
Таку вам забацав серію, як в старі часи. Майже 20 хвилин. Дивіться, насолоджуйтесь. Бачите, у нас є на каналі Львів ранковий, Львів нічний, Львів вечірній, і Львів обідній. Електромобілі в очікуванні бажаючих поїхати на екскурсію. Площа Ринок, площа Катедральна, вулиця Галицька черговий раз. Повернемо трошки праворуч. Подивимось, чи багато людей на каві сидить. Ну, станом на зараз небагато. Розвернемося капличку Боїмів. Побачимо. А, бачите, люди вийшли з церкви, пішли, сіли на каву. А ходимо на вулицю Театральну. Да, до речі, напишіть в коментарях, якої довжини вам би хотілося бачити ролики про Львів. 2, 5, 8, 10, 15, 20, можливо, 30 хвилин. Ну, довжина до обговорення.
Виходимо в той бік. Вулиця Памви Беренди і там проспект Свободи. Тут ви уявляєте, ми тут неодноразово бували. Направо, знову ж таки, площа Ринок. Ми там були.
То я маю взуття. Я раніше ходила постійно, тепер я не знаю.
А звідси можна вийти на проспект Свободи.
Смійтеся.